Ночі були обстріли Б П Л А «Герань» і в Шахово є один загиблий і два поранених. Обстріли дуже посилилися, і не просто дуже посилилися. На F P V повністю б'ють нас вже неділю, до цього не було.
А он ми вікна коробками зараз ю ес бі он позабивали вчора трошки одне вікно. Коробками понаставляли. Все попадало. Така сила удара була в дверях, погнулися. Пошкоджено, не закриваються, погнулися всі.
Термоковдри, ліхтарі на сонячних батареях, термокружки, набори постільної білизни, набори гігієни. На зараз людей близько п'ятнадцяти. Допомогу ми з собою взяли на п'ятдесят людей. Триває видача, консультування соціальних питань та з нами працює психолог.
Я з роботи прийшла, тільки відпочивала. Дитина моя уроки вчила. І дуже такий гучний звук. Вікна всі повилітали, двері повилітали, все, що скляне, все порозбивалося, все полетіло, все вдребезги. Комунхоз наш позабиває, а потім будемо думати. Якщо щось заспокоїться, то, звичайно, будемо ремонтувати. А якщо буде погіршення, то будемо в'їжджати далі.
Школу нам, це школа начальних класів. Також пострадали будинки, які поряд із школою, двохповерхові будинки і будинки приватного сектора. Це вікна, двері. Евакуація проведена вже в двох старостинських округах, примусова дітей мається на увазі. Це Володимирівський і Никаноровський старостинські округи. На даний час підготували лист на адміністрацію на примусову евакуацію дітей із Шахова, і села Шахова і села Торецьке.
Що було зранку, я тут проходив, вже.